Доброго дня, друзі! На минулому уроці ми з вами вивчили тему «Вписані і описані чотирикутники». Сьогодні ми закріпимо теоретичний матеріал та покращимо свої практичні навички. Тема уроку – розв'язування задач. Для початку пригадаємо вже відомий нам теоретичний матеріал. Чотирикутник називається вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на цьому колі. Теорема – властивість кутів вписаного чотирикутника. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Теорема – ознака вписаного чотирикутника. Якщо сума протилежних кутів чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо нього можна описати коло. Чотирикутник називається описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до цього кола. Теорема – властивість сторін описаного чотирикутника. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін рівні. Теорема – ознака описаного чотирикутника. Якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. Окремо систематизуємо наслідки з повторених тем. Коло описане навколо трикутника. Перше. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло. Друге. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Коло вписане в трикутник. Перше. У будь-який трикутник можна вписати коло. Друге. Центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис кутів трикутника. Третє. Радіуси такого кола, проведені в точки дотику, перпендикулярні до сторін трикутника. Коло описане навколо паралелограма. Якщо паралелограм вписаний у коло, то він є прямокутником. Коло описане навколо прямокутника. Перше. Навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Друге. Центр кола, описаного навколо прямокутника, збігається з точкою перетину його діагоналей. Третє. Діагональ прямокутника є діаметром такого кола, а половина діагоналі – радіусом. Коло вписане у паралелограм. Якщо в паралелограм можна вписати коло, то він є ромбом. Коло вписане у ромб. Перше. У будь-який ромб можна вписати коло. Друге. Центром кола, вписаного в ромб, є точка перетину діагонали ромба. Третє. Висота ромба є діаметром такого кола, а половина висоти – радіусом.
Коло описане навколо трапеції. Перше. Навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. Друге. Якщо трапеція вписана в коло, то вона рівнобічна. Коло вписане у трапецію. Перше. Якщо в трапецію можна вписати коло, то сума довжин основ трапеції дорівнює сумі довжин бічних сторін. А Д плюс Б С дорівнює А Б плюс Д С. Перейдемо до розв'язування задач. Задача номер один. Бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює десять сантиметрів. Чому дорівнює периметр даної трапеції, якщо в неї можна вписати коло? Запишемо коротку умову. Дано А Б С Д рівнобічна трапеція. О – центр вписаного кола. А Б дорівнює десять сантиметрів. Знайти периметр А Б С Д. Розв'язання. Оскільки трапеція рівнобічна, то А Б дорівнює Д С дорівнює десять сантиметрів. Якщо в трапецію можна вписати коло, то А Д плюс Б С дорівнює А Б плюс Д С. Властивість сторін описаного чотирикутника. А Д плюс Б С дорівнює десять плюс десять дорівнює двадцять сантиметрів. Знайдемо периметр. Периметр А Б С Д дорівнює А Д плюс Б С плюс А Б плюс Д С дорівнює двадцять плюс десять плюс десять дорівнює сорок сантиметрів. Відповідь: периметр А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. Задачу розв'язано. Задача номер два. У прямокутнику А Б С Д відомо, що А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, кут С А Д дорівнює тридцять градусів. Знайдіть радіус кола, описаного навколо даного прямокутника. Запишемо коротку умову. Дано А Б С Д прямокутник, О – центр описаного кола, А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, кут С А Д дорівнює тридцять градусів. Знайти R – радіус описаного кола. Розв'язання. Оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні, то Д С дорівнює А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Розглянемо прямокутний трикутник А Д С. Катет Д С лежить навпроти кута тридцять градусів. Отже, Д С дорівнює одна друга А С. одна друга А С – половина діагоналі прямокутника, а радіус описаного кола дорівнює половині діагоналі прямокутника. Отже, Д С дорівнює одна друга А С дорівнює R дорівнює дванадцять сантиметрів. Відповідь: R дорівнює дванадцять сантиметрів. Задачу розв'язано.
Задача номер три. Один із кутів ромба дорівнює шістдесят градусів, а більша діагональ – двадцять чотири сантиметри. Знайдіть радіус кола, вписаного в даний ромб. Запишемо коротку умову. Дано А Б С Д ромб, О – центр вписаного кола, Д Б дорівнює двадцять чотири сантиметри, більша діагональ, кут А Д С дорівнює шістдесят градусів. Знайти О К – радіус кола, вписаного в ромб. Розв'язання. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Отже, Д О дорівнює одна друга Д Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Діагональ Д Б – бісектриса кута А Д С. Отже, кут К Д О дорівнює шістдесят градусів поділити на два дорівнює тридцять градусів. О К – радіус вписаного кола, проведений в точку дотику. Отже, кут Д К О дорівнює дев'яносто градусів. Розглянемо прямокутний трикутник К Д О. Катет О К лежить навпроти кута тридцять градусів. Отже, О К дорівнює одна друга Д О. Дорівнює одна друга помножити на дванадцять дорівнює шість сантиметрів. Відповідь: О К дорівнює шість сантиметрів. Задачу розв'язано. Задача номер чотири. У прямокутну трапецію вписано коло. Точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки завдовжки вісім сантиметрів і п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть периметр даної трапеції, якщо радіус вписаного кола дорівнює двадцять сантиметрів. Запишемо коротку умову. Дано А Б С Д прямокутна трапеція, кут А дорівнює дев'яносто градусів, О – центр вписаного кола, С М дорівнює вісім сантиметрів, М Д дорівнює п'ятдесят сантиметрів, О Е дорівнює двадцять сантиметрів. Знайти периметр А Б С Д. Розв'язання. Ф Е – діаметр вписаного кола. Ф Е перпендикулярно до А Д, Ф Е перпендикулярно до Б С, адже це радіуси вписаного кола, проведені в точки дотику. Кут А дорівнює куту Б дорівнює дев'яносто градусів. Отже, А Б Ф Е прямокутник. У прямокутнику А Б Ф Е протилежні сторони рівні. Отже, А Б дорівнює Ф Е дорівнює сорок сантиметрів. С Д дорівнює С М плюс М Д дорівнює вісім плюс п'ятдесят дорівнює п'ятдесят вісім сантиметрів. Якщо в трапецію можна вписати коло, то Б С плюс Д А дорівнює А Б плюс С Д. Властивість сторін описаного чотирикутника. Б С плюс Д А дорівнює сорок плюс п'ятдесят вісім дорівнює дев'яносто вісім сантиметрів. Периметр А Б С Д дорівнює А Б плюс С Д плюс Б С плюс Д А дорівнює сорок плюс п'ятдесят вісім плюс дев'яносто вісім дорівнює сто дев'яносто шість сантиметрів. Відповідь: периметр А Б С Д дорівнює сто дев'яносто шість сантиметрів. Задачу розв'язано.
Задача номер п'ять. Паралелограм вписано коло. Один із кутів між діагоналлю паралелограма і бічною стороною дорівнює сорок градусів. Знайти кути паралелограма. Запишемо коротку умову. Дано А Б С Д паралелограм. О – центр вписаного кола. Д Б – діагональ, кут Б Д С дорівнює сорок градусів. Знайти кут А, кут Б, кут С, кут Д. Розв'язання. Якщо в паралелограм вписано коло, то цей паралелограм – ромб. Діагональ ромба Д Б – бісектриса кута Д. Кут Д дорівнює два помножити на кут Б Д С дорівнює два помножити на сорок градусів дорівнює вісімдесят градусів. У ромба протилежні кути рівні. Отже, кут Д дорівнює куту Б дорівнює вісімдесят градусів. У ромба сума кутів, що прилягають до однієї сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут А дорівнює куту С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус вісімдесят градусів дорівнює сто градусів. Відповідь. Кут Д дорівнює куту Б дорівнює вісімдесят градусів. Кут А дорівнює куту С дорівнює сто градусів. Задачу розв'язано. Отже, сьогодні на уроці ми з вами покращили свої практичні навички шляхом розв'язування задач. Давайте також узагальнимо й закріпимо теоретичний матеріал. Якщо паралелограм вписаний у коло, то він є прямокутником. Перше. Навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Друге. Центр кола, описаного навколо прямокутника, збігається з точкою перетину його діагоналей. Третє. Діагональ прямокутника є діаметром такого кола, а половина діагоналі – радіусом. Якщо в паралелограм можна вписати коло, то він є ромбом. Перше. У будь-який ромб можна вписати коло. Друге. Центром кола, вписаного в ромб, є точка перетину діагоналей ромба. Третє. Висота ромба є діаметром такого кола, а половина висоти – радіусом. Навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. Якщо трапеція вписана в коло, то вона рівнобічна. Якщо в трапецію можна вписати коло, то сума довжин основ трапеції дорівнює сумі довжин бічних сторін. А Д плюс Б С дорівнює А Б плюс Д С. На цьому все. Дякуємо вам за роботу та до наступних зустрічей! Використана література.